Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу Ісус спустився в Капернаум, місто Галілейське, і навчав їх по суботах. І дивувалися з його вчення, тому що слово його було з владою. А в синагозі був чоловік, який мав нечистого духа, і він закричав гучним голосом: «Облиш! Що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Чи ти прийшов вигубити нас? Знаю, хто ти є, святий Божий». Та Ісус скартав його, кажучи: «Замовкни і вийди з нього». Демон, кинувши його на саму середину, вийшов з нього, зовсім не заподіявши йому шкоди. І всіх охопив жах. І вони говорили один одному, кажучи: що це за слово, яке з владою і силою наказує нечистим духам, і вони виходять? І розходилася чутка про нього по всіх місцях околиці. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, Боже Слово, яке ми чуємо сьогодні, розповідає немовби про дві події. Немовби, бо ясно, що одна подія з іншої виникає. Спершу Ісус навчає в Капернаумі. Люди збираються так, як зазвичай, по суботах. Не знаю, чи потрібно вкотре вже повторювати про те, що євреї збиралися по суботах. Для євреїв святим днем був суботній день. Для нас, для християн, святий день – неділя, а не субота. Чому так? Ну, тому що в неділю воскрес Ісус, і ми відзначаємо вже не вінець творіння, як це було в старому заповіті, а ми живемо в новому, в часах нового заповіту, і ми відзначаємо передусім Воскресіння Христове. Ну, але це так, між іншим. Так от, збираються вони в синагозі, як зазвичай, і було прийнято, що приходив хтось, хто читав якийсь фрагмент, ну, як ми зараз з вами кажемо, старого заповіту, але тоді так не казалося, бо тоді був єдиний ще завіт поки що на той час, і тоді тлумачилося слово. Виходив хтось, хто тлумачив. Ну і от, власне, це був Ісус. Люди збиралися, це була синагога, і в якийсь момент проявляє себе цей чоловік.
Спершу ми з вами розглянемо цього чоловіка, а потім повернемося до того, з чого починається сьогоднішній фрагмент і чим завершується, бо виявляється, що одне виникає з іншого і потім знову ж те саме проявляється. Але давайте по черзі. Отож, спершу тема екзорцизму. Дуже популярна тема. Як правило, коли з'являється якась розмова, якась дискусія, ось навіть нещодавно з семінаристом спілкувалися, що коли є якісь люди, які би хотіли чимось там поцікавитися, щось там запитати про церкву, то, як правило, одна з перших тем це з'являється тема цього ж самого екзорцизму. І дуже часто ця тема супроводжується саме нічим іншим, як <clears throat> банальною дешевою цікавістю. Тобто є собі цирк, є собі якісь атракціони, є собі якісь дивовижі, а це одна просто з багатьох дивовиж, якою можна подивитися, полякатися, ну і, в принципі, забутися. І тут пригадаємо з вами, що Боже Слово, воно не написано для того, щоб задовільнити нашу цікавість, для того, щоб переконати нас в тому, щоб ми собі почитали і приємно провели час. Ну, так не мов би, не знаю, там читаємо якусь художню літературу, чи там дивимося якийсь фільм. Ні, Боже Слово має на меті нас привести до спасіння. І ось тут є найбільша різниця в цих підходах. І того, коли в цих зацікавленнях екзорцизмами, які в основному, які в 99 випадках зі 100 є нічим іншим, як пошуком саме якихось гарячих вражень, а не спасіння, на превеликий жаль, цю тему дуже сильно використовує всіляко кінематограф. Ну, ця тема стала немовби такою собі, ну, ледь не жартівливою. Ну, тобто, це розповідається якби для страху, але разом з тим всім люди розуміють, що це несерйозно. Ні, немає тут чим бавитися, немає тут з чого насміхатися, це речі абсолютно серйозні і ставитися до них потрібно також серйозно. Але сьогодні теж про інше. Діалог з цим одержимим, з цим демоном відбувається дуже короткий. Демон намагається щонебудь сказати. Ісус одразу його затишує, той замовкає, і Ісус каже ці слова: «Мовчи і вийде, замовкни і вийде з нього». І демон, потрясши його, вийшов з нього. Що цікаво, що міг би Ісус якось, наприклад, попровадити якийсь діалог і сказати: от бачите, навіть там злі духи визнають, що я Божий син.
Як це було в інших фрагментах, коли вони намагалися це сказати, а Ісус їх також втихомирював. Або міг би Ісус попровадити якийсь діалог, в якому демон би сказав, що ось там ми, демони, бідні, нещасні, багато терпимо, от прийшов цей Месія, там його слухайте, нас не слухайте, або щось в цьому роді. Ісус міг би використати це на свою користь, але Він цього не робить. Могла би бути якась дискусія, де би Ісус вийшов переможцем, наприклад, як тоді, коли <clears throat> Ісус з демоном розмовляв на пустелі. Пам'ятаєте ті діалоги, де демон навіть відповідав словами Святого Писання. Не аби якими словами, а словами Святого Писання. Ісус каже йому однією цитатою відповідає, а той йому відповідає іншою цитатою. І так в них тривало, було цих три спокуси Ісуса. Так? І кожного разу демон намагався його спокусити нічим іншим, як словами Святого Писання. Ну і тепер, як цей підхід виглядає в наші часи? В наші часи до цього підходиться надзвичайно легковажно. По-перше, люди, які щось трошки знають про екзорцизми, наліво і направо всюди про це розповідають, хоча церковні документи прямим текстом, чорним по білому кажуть про те, що розказувати що-небудь, що було на екзорцизмі, суворо священику заборонено. Ну, але як виглядає, хто така церква, щоб вчити екзорциста? Ну, то вже таке. Послух, якби багато що розбивається об послух, об смирення. Ну, як бачимо, цей корабель дуже часто теж розбивається, на превеликий жаль. Далі, що цікаво, що дуже багато людей думають, що, ну, як так, я ж там, не знаю, молюся, Біблію вже раз прочитав, ну, чи півтора, то хіба може мене демон обманути? Я ж знаю краще 100%. Я ж можу там з ним подискутувати, я ж можу його переконати, я інших людей можу переконати. Ісус в цьому фрагменті вчить, що ні, не потрібно нічого переконувати. Деякі розмови потрібно просто обрубувати. Вони можуть зашкодити. Потрібно дбати про чистоту душі, потрібно дбати про те, щоб не влізти в якусь проблему. Тому ні, розмова Ісуса звучить виключно і тільки коротко. Мовчи і вийди з нього. Стоп, а як же шоу? А як же звертання уваги людей? Стільки ж людей могло би на це подивитися. Люди на таку дурню біжать якнайбільше, їх цікавить це дуже сильно, як мало що. Але ні, розмова Ісуса була коротка. Мовчи і вийди з нього.
Що в цьому фрагменті я би дуже сильно хотів підкреслити, в тому, що з цими речами немає забавки. Ані з якимись чаклуваннями, ворожіннями. І, на превеликий жаль, дуже багато людей ставляться до цього надзвичайно легковажно, і це дуже сумно. І так само інколи люди церкви до цього можуть ставитися дуже сильно легковажно, недбайливо, хизуватися своїми контактами з нечистою силою. І, на превеликий жаль, ці речі відбуваються. І це дуже сумно і дуже прикро, тому що сатана, він розумний, це потрібно визнати. Недооцінити ворога – це програти ворогу. І потрібно визнати, що оскільки він може спокусити, може обманути, то потрібно це брати до уваги і не бавитися з ним. Якщо церква забороняє про ці речі розповідати чи робити публічні екзорцизми, то це означає, що так воно і має бути. І на цьому я цю тему залишу, перейдемо до іншої теми. І далі, коли відбувся цей екзорцизм, Ісус не дав можливості демону себе проявити, чи добре, чи погано міг там же ж щось сказати про Ісуса. Ні, Ісус його просто втихомирює, і той замовкає. То потім люди дивуються в кінці цього фрагменту, так само, як і на початку цього фрагменту. І всіх охопив жах, і вони говорили один одному, кажучи, що це за слово, яке з владою і силою наказує нечистим духам, і вони виходять. Що цікаво, що починається цей фрагмент абсолютно так само, і дивувалися з його вчення, тому що слово його було з владою. Так от, дорогі брати і сестри, на що нам варто звертати увагу, це не на сенсаційні речі, на кшталт якихось екзорцизмів чи інших дивовиж, а нам потрібно звертати увагу на Боже Слово. І так, потрібно роздумувати над Божим Словом, потрібно з ним знайомитися, потрібно його пізнавати, потрібно в нього углиблюватися. Тільки давайте ось так на чистоту, чесно. Я вас прошу, ви пишете в коментарях і робите це чесно. От давайте чесно, от поставимо на шальки терезів. Уявімо собі, не знаю, от приїжджає, умовно кажучи, в парафію два проповідника. Один каже, я буду розказувати про демонів, про нечисту силу, про поробки. А інший каже, а я з вами проведу роздуми над Божим Словом. <clears throat> От давайте ось так, уявимо собі. Куди підуть люди? Чи туди, чи туди? До кого з цих двох проповідників підуть люди?
Можете писати в коментарях. Мені цікаво, як ви думаєте. Як я бачу, то це вже інше питання. Мені цікаво, що думаєте ви. <clears throat> І тепер ми беремо, читаємо, що всі дивувалися його слову. Виявляється, що Ісус завдяки цьому сильному слову виганяє демона. Але нам з вами важливо копнути трішки глибше і трішки дальше і зрозуміти, а яким чином взагалі Господь Бог діє. І читаючи навіть самі перші сторінки Святого Писання, ми бачимо, що завдяки Божому Слову все відбувається, що відбувається на світі. І сказав Бог, і стало світло. І сказав Бог, і було те. І сказав Бог, і було інше. Боже Слово має величезну силу. Воно створює, воно робить різні речі. Воно має найбільшу силу. Слово Бога – це і є ця Божа влада, ця Божа сила. І коли ми зрозуміємо цю річ, що пізнаючи Боже Слово, ми пізнаємо самого Бога, але й пізнаємо не тільки Його діяння, те, що Він зробив, але пізнаємо теж і Його діяння в моєму житті, і пізнаємо Його теж силу, що Бог може зробити, то тоді ми зрозуміємо, в чому є насправді сила. Ці люди дивувалися, що відбулося. Вони дивувалися, що це не просто слово, це слово з силою. І так, нам потрібно вміти відрізняти різні слова, бо слів є дуже багато. Ми з вами багато разів обговорювали про те, що наша доба з вами – це доба дуже небезпечна, <laughs> тому що звучить дуже багато різних слів, а людям складно розпізнати, де правдиві слова, де неправда, що дивитися, що слухати, до кого прислухатися, того, що кажуться різні речі, і дуже часто людей можуть вводити в оману. Різні ситуації, різні люди. І тепер подивімося ще на таку справу. Умовно кажучи, людина знаходиться сам на сам з мобільним телефоном в руці. І така людина не знає, які канали десь там в Вайбері, в Телеграмі, ще там десь, десь там по Фейсбуках і так далі, які є справжні, а які є несправжні. В рамах прикладу лише наведу, що мені час від часу потрапляють такі повідомлення, що ось там наші війська зробили те-то і те-то, там-то і там-то. І якийсь канал абсолютно лівий, незрозуміло взагалі звідки його походження, Походження одного з таких каналів, точніше, не так навіть походження, як назва одного з таких каналів. Наприклад, зараз я скажу, здається, BBC in UA, я не знаю, я сподіваюся, його вже заблокували всі, хто міг. Але мені здається, що такі речі, вони відроджуються, відкриваються в якихось інших ресурсах і так далі. І я думав, звідки це така чудернацька назва взагалі? Ну, якби BBC, ну BBC – це британська служба новин, <clears throat> а тут BBC in UA. Виходить так, що от якби британська служба новин якби в Україні, хоча, ну, якщо хтось з вас зайде на офіційний сайт BBC, то українська служба там має зовсім іншу адресу і зовсім не таку. І мені було цікаво, а звідки ж це воно пішло? Кілька днів тому, минулого тижня, здається, так, була річниця, мав бути день народження в Андрія Кузьменка. Кузьми, який вже скільки, 8 років тому загинув, зараз 8 чи 6, я вже збився трішки з рахунку. І я дивився одне відео, в якому пригадувалося, в яких проектах він знімався. І був один такий жартівливий проект, де вони зустрічалися з різними гістьми в якомусь такому стилізованому гаражі, там понаносили різних речей, знаходився там різний мотлох. І ця програма називалася «Програма без назви». І в одній з тих програм він ще з одним ведучим придумували, а як же ж назвати цю програму. І там було багато різних варіантів. І один з варіантів так і звучав – BBC in UA. Якщо я нічого не помиляюся, хто з вас пам'ятає і дивився, бо це вже роки минули, там, не знаю, 15 років тому чи коли, то ви можете пам'ятати цю річ. І коли я побачив цей напис, я зрозумів, що ага, тобто ті, хто придумали цей канал, цей BBC in UA, який публікує брехливу, несправжню інформацію, інформацію, яка дуже часто є такою, яку люди хотіли би почути, але яка не відповідає фактам, яка не відповідає правді. І тоді я думаю, так от звідки вони поцупили цю назву? Вони просто колись там 15 років тому дивилися таку-то передачу і звідти поцупили назву. Ну, насправді це виглядає дуже смішно. Але чому я зараз вам це розповідаю? Та тому, що дуже багато людей, дивлячись на все це різноманіття різних повідомлень про війну, про всі ті речі, в яких ми зараз переживаємо, в яких живемо, страшні часи, що казати.
І багато людей ловляться на ці гачки. Ну як, я же ж прочитав, там ж не могли обманювати, там ж кажуть саму правду. Ну і справді на таких каналах, де публікується, наприклад, 80% правди, але 20% брехні. Ну то ясно, що людина поведеться, повірить, скаже, ну як же, тут же ж правда є. І тепер знову ж пригадаю вам те, що я казав буквально кілька днів тому. На різні небезпеки, на різні помилки дуже сильно ведуться дорослі люди. І дуже складно переконати дорослу людину в тому, що, слухай, ти помиляєшся, такий-то і такий-то канал, таке-то і таке-то відео, такого-то і такого-то автора. Слухати небезпечно, розумієш, з цього виникають такі і такі проблеми. Та ні, я розберуся, я знаю, я вмію. Ну, якби, що ж ти вже ж можеш пояснити людині? І те саме відбувається з дітками. Ті самі дітки, які, маючи доступ до того ж самого інтернету, можуть читати що завгодно, дивитися що завгодно і наслухатися яких завгодно ідей. І знаєте, в чому теж є така, ну, біда, сум? В тому, що дуже багато батьків приходять в якийсь момент до висновку, кажуть, ну, а стоп, що ми робили в вихованні не так? Коли ми повернули не туди? Що ми робили зі своїми дітьми так, що от зараз вони роблять ось такі і такі речі? Як так могло статися? Чому так відбулося? А відповідь є дуже простою. Тому що ви їх не виховували. Їх виховували такі-то, такі-то ютубери, такі-то, такі-то фільми. Вони з ними проводили більшість свого часу, не з вами. Чому ви дивуєтеся? Це не ваші діти. Ну, біологічно, це ваші діти, там, не знаю, тести ДНК і так далі, і так далі. Ось, але ментально це не ваші діти, це діти ось того і того-то ютубера, того-то і того-то співака, який сьогодні вдягає одну шапку, а завтра іншу. І що, як тепер далі? А далі не можна <laughs> нічого сказати іншого, крім того, що рецепт Ісуса – це мовчи і вийди з нього. Потрібно бути дуже сильно перебірливим стосовно того, що самому читати і дивитися. І потрібно бути дуже сильно перебірливим стосовно того, що будуть дивитися і читати наші діти. Так вони будуть плакати. Так їм це буде не подобатися. Так вони будуть злитися, того що сусідські діти дивляться все, що попало, що їм лише заманеться. Ну, але це вже інша тема і вже зовсім інша розмова. Сьогодні я лише звертаю увагу на те, яким методом був метод Ісуса. Ісус, якщо бачив якусь небезпеку, то Він не труїв отрутою всіх слухачів. Він сказав чітко і просто «мовчи і вийди з нього». Бо знав, що те, що буде сказано, навіть якщо буде правдою, буде шкідливо.
Нехай Господь, який сьогодні ставить перед нашими очима ось цей екзорцизм, заохотить нас до того, щоб ми були дуже перебірливими в тому, що дивимось і що слухаємо. Слухаємо, дивімося, шукаємо того, що принесе нам користь. Амінь.